У Житомирі розпочала роботу телефонна ветеранська лінія. Відповідне рішення прийняли десятого липня на засіданні виконкому.
Відповідно до рішення виконавчого комітету, лінія розпочинає свою роботу п'ятнадцятого липня з восьмої години ранку і буде працювати цілодобово. У нас виключені усі святкові дні, вихідні дні. Лінія працює незалежно від того, наскільки там у нас по графіку є вихідні чи святкові дні. Вона працює цілодобово без вихідних.
Фахівець із соціальної роботи буде приймати телефонні звернення за номером нуль дев'яносто сім вісімсот тридцять сім тридцять сім вісімдесят чотири.
Звертаються не тільки ветерани війни, не тільки учасники бойових дій, учасники війни, а й сім'ї полеглих і безвісти зниклих. Телефонна ветеранська лінія зорієнтована на отримання інформації, на первинне консультування і інформування. І в разі, якщо будуть дзвінки складні, психологічно, емоційно складні, колеги будуть приймати ті рішення, які відповідають нормам законодавства про звернення громадян, і якщо буде потреба, то вони будуть, звичайно, спрацьовувати і з правоохоронними органами.
За словами Ольги Юрченко, будуть взаємодіяти дві служби Центру соціальних служб – телефонна ветеранська лінія і служба соціальної підтримки захисників і захисниць. Вікторія Краснопір зазначила, що всі звернення Департамент соціальної політики буде аналізувати.
Щомісяця Центр соціальних служб буде робити аналітику, з яких питань найчастіше звертаються ветерани, щоб ми розуміли, над чим нам треба посилити роботу і де нам треба сконцентрувати увагу. Тому це не просто звернення, це все аналізується, і потім за результатами будемо думати, що нам зробити, щоб зменшити кількість питань, претензій, можливо, зауважень щодо нашої роботи, в тому числі і окремих напрямків.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В.